Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі пишіть. Чекаю, вдячний наперед вам. У ці дні, починаючи з 31 січня і по 2 лютого, одним словом, на уікенді на цьому, в тенісному світі відбуваються матчі світових груп Кубка Девіса. Це чоловічі змагання з великого тенісу, чоловічі командні змагання. Кубок Девіса – це один з найдревніших турнірів у світовому великому чоловічому тенісі. Цей командний турнір так зветься за імені засновника цього турніру, студенту Гарвардського університету Двайт Філлей Девіс. Це було дуже давно. І не дивлячись на те, що Девіс був студентом, він виграв у Штатах майже все у світі тенісу. І він мріяв стати світовим чемпіоном. Чемпіоном США він вже був. І, повторююсь, дуже така у нього завітна, величезна мрія була стати світовим чемпіоном. І ось і було, ну, вважається, у 1900 році засновано ці матчі, перші матчі, як вважається, вже США, Великобританія. Спочатку це було в Бостоні проведено такі матчі. І якраз ось ці матчі і вважають як заснування Кубка Девіса в 900 році. І відразу цей турнір, цей кубок, Кубок Девіса, став дуже популярним. І вже в 904 році у фіналі навіть і Сполучених Штатів Америки не було. Була Велика Британія і Бельгія. І таким чином набирав і популярності, і своїх обертів, і фінансової підтримки цей турнір. І зараз серед команд чоловічих популярніше турніру в світі немає навіть і аналогів йому. Є кілька груп світових, є фінальна лідерська група, де топ команди зустрічаються. А на жаль, ми знаємо, що у нас в Україні чоловічий теніс набагато щабелів рівня нижчий за своїми показниками, ніж жіночий теніс. І тому наші хлопці знаходяться аж не то щоб у лідерській групі, і навіть і не в першій, в другій групі знаходяться світовій. Але ми не втрачаємо надії. І ось якраз в ці дні, друзі, відбувається матч команди України, чоловічої команди Кубка Девіса, проти команди Тунісу. І в нашій українській чоловічій команді головні діючі особи – це Овчаренко і Сачко. Гравці навіть мало відомі тим, хто захоплюється не тільки тенісним прогнозом, а і взагалі дуже часто читає тенісні новини. Більшість наших новин присвячені нашим дівчатам, звісно. І навіть таких тенісистів з України, як Овчаренко і Сачко, мало хто знає. Я думав, що Ілля Марченко – це, до речі, капітан жіночої української збірної. Але жіноча збірна в такому ж турнірі, який вже поміняв назву, колись він називався Кубок Федерацій у дівчат, а зараз він перейменований і він трошки реформований. Називається він уже Кубок Білі Джин Кінг. А у хлопців цей турнір так і залишився, як і був 125 років. І цей сезон можна вважати навіть ювілейним в Кубці Девіса. Рівно 125 років від першого матчу Кубка Девіса США Велика Британія. Можна вважати, що це вікова ще й плюс чверть віку. Це досить така серйозна дата для тенісного турніру. Давніше, мабуть, тільки Уімблдон.
Можливо, ще пару турнірів, дуже-дуже таких древніх. Але я вважаю, що самим древнім вважається Уімблдон, а вже потім іде Кубок Девіса. Це по старшинству. Можливо, у різних любителів і фахівців тенісних різні думки. Я висловлюю лише суто свою суб'єктивну думку. Так от, друзі, цими днями наші хлопці будуть змагатися на кортах Тунісу, а в Тунісі ґрунтові покриття. Наші хлопці будуть грати проти мало, навіть самим освіченим, маловідомими будуть наші суперники, туніські тенісисти. Маловідомі. Там і представники і четвертої сотні, і п'ятої, і шостої. Так що нам мало що скажуть їхні імена і прізвища. Ну, наприклад, Дугаз, він самий крутий по рейтингу серед тунисців. Це 227-й Дугаз. Ну, скажем, Ашаргі 511-й. Наш Овчаренко 311-й, а українець Сачко 392-й. Наші хлопці представляють четверту сотню обидва. І тому я вважаю, що навіть не дивлячись на те, що ми будемо грати, виходить, що в гостях, я вважаю, шанси є в будь-якому випадку. І, звісно, при цьому не треба недооцінювати гравців Тунісу, тенісистів Тунісу. Ну, для нас Туніс в плані теніса – це Онс Жабер. Погодьтесь, що як тільки мова йде про теніс саме з країни Тунісу, тут Онс Жабер, більше ми, ну, по великому рахунку, нічого не знаємо. А ось цих от названих тільки що мною Дугаз і А Шарги, ну, я навіть людина, яка займається ну, дуже пристально тенісними прогнозами, вивчаю теніс і сам колись недовго, пару років грав на професійному рівні в теніс. Навіть я не чув про таких тенісистів. Тому я ні в коїм разі не недооцінюю їх. Я хочу сказати в боротьбі, але все ж таки ось ці пару днів наші хлопці переможуть. Переможуть, і я не пам'ятаю там з точністю до міліметру, але я точно знаю, що треба пару-тройку перемог отримати для того, щоб вийти вже в фінальній грі і перемогти і вийти в першу світову групу. Так, давайте разом з вами повболіваємо ось цими вихідними днями за наших хлопців і побажаємо їм успіхів. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, подібні відео і не потрібні нам тут на YouTube каналі MASTER CLASS. Але все ж таки я надіюсь, що колись ми з вами доживемо до того моменту, до того сезону, коли і наші хлопці не те, щоб повернуться у першу сотню, а в першій сотні у нас колись то були і Андрій Медведєв. Медведєв був навіть у першій десятці. Наш український тенісист, так, Андрій Медведєв був в першій десятці. Сергій Стаховський був у тридцятці. Давайте ще й такого пригадаємо нашого тенісиста. А також, не знаю, чи пам'ятаєте ви, не так давно був такий ще тенісист Олександр Долгополов. Він дуже так пристойно займав місце серед перших 50. Достатньо так декілька сезонів, якщо я не помиляюсь. Нагадайте, хто ще у нас саме з чоловіків був, ну не то що всесвітньо відомий, а більш-менш Як то кажуть, у нас хоч трішки був мерехтів на екранах, на тенісних кортах. Хто ще був відносно популярним з українських саме тенісистів? Бо дівчат ми на слуху, ми чуємо і сьогодні і Ястремську, і Калініну, і Цуренко, і Костюк, і Світоліну, і ось і Стародубцева, Соболєва, Завадська, Снігур і так далі. Ми про них говоримо щотижня і майже щодня. А ось про хлопців якось у нас трошки вони в тіні. В дівочому тенісному тіні. За затишку затіньонному такому. Так що давайте трошки і про наших чоловіків поговоримо. Друзі, пропоную вам таку бесіду. Пишіть в коментарях, кого ви ще пам'ятаєте з українських тенісистів, крім Стаховського, Долгополова і Медведєва. Ну, я називав вже Ілля Марченко, але, на жаль, Марченко не досягав навіть таких успіхів, як Стаховський, Долгополов і, звісно, Андрій Медведєв. Найвище була у нього. Якщо я не помиляюсь, п'ята чи навіть четверта сходинка у нього в рейтингу була у Андрія Медведєва. Так що, друзі, давайте трішечки. Я не кажу, що будемо так само приділяти уваги і часу, як і жіночому тенісу нашому українському, але і чоловічому давайте приділимо трошки уваги. Закликаю вас і запрошую до обговорення в коментарі. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал. Буду дуже радий вашим вподобайкам і коментарям. Дякую наперед. Слава Україні, слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Па-па!